У Коломиї запрацювала перша ІТ-школа. Це продукт регіонального відділення Івано-Франківського ІТ-кластеру, який представлений трьома компаніями. Перші учні школи – це 15 людей різного віку. Займатимуться вони на базі Коломийського політехнічного коледжу. Курс триватиме 2 місяці. Кращим учням ІТ-школи згодом запропонують пройти співбесіду та стажування у коломийських ІТ-компаніях.
Отець Захарій – священнослужитель із Заболотова. Щоб йти в ногу з часом, вирішив здобути ІТ-освіту. Священник серед 15 учнів першої в Коломиї ІТ-школи.
Світ розвивається, інформаційні технології розвиваються. Потрібно бути в курсі сучасних інформаційних технологій.
Пані Людмила – викладач Коломийського політехнічного коледжу. На сьогоднішньому занятті вона учень. Каже, прийшла, щоб перейняти досвід у своїх колег.
Знаю досвід роботи цих викладачів, які працюють, відповідно їм довіряю. Хочу подивитися, яким чином буде викладання вестися, і також дещо навчитися. Треба поглиблювати знання.
Перш ніж стати викладачами першої в Коломиї ІТ-школи, тренери пройшли стажування в одній із найбільших ІТ-компаній України.
Ми вивчили те, що потрібно роботодавцям, пройшли сертифікацію як викладачі і сьогодні можемо запропонувати отримані знання широкому загалу.
Кожен з них має сертифікат, тобто вони захистилися, рівень знань буде високий.
Директор компанії «Тезарт» Олександр Дем'янюк розповідає, щоб стати учнем ІТ-школи, попередньо усі охочі до навчання пройшли тестування.
Набір відбувався в два етапи. Людина старалася пройти тести, які надавалися. Тести були нелегкі. На основі цього курси будуть ділитися на командні групи, щоб командні групи були приблизно однакового рівня, щоб вони один одного перекривали і цим самим могли досягнути результату.
Навчання відбуватиметься двічі на тиждень і триватиме 2 місяці, розповідає викладач ІТ-школи Андрій Ляшеник.
Курс передбачає вивчення такої теми, як WebUI, Web User Interface, тобто це є ази програмування, веб-програмування для початківців.
Окрім основ програмування, учнів навчатимуть командної роботи, розповідає Олександр Дем'янюк. Опісля теоретичного курсу вони працюватимуть із програмістами-практиками з Коломиї та Івано-Франківська.
Нам потрібні нові люди, нам потрібні свіжі кадри для того, щоб розвивати IT в Коломиї, щоб люди звідси не їхали, а мали можливість змінити професію на IT чи розпочати свою кар'єру IT саме в Коломиї. Результатом курсу це буде певний веб-проект, який залишиться в Коломиї і який буде мати, можливо, якийсь певний соціальний характер.
Найкращим студентам, які пройдуть курс навчання, організатори ІТ-школи запропонують пройти співбесіду та стажування в ІТ-компаніях Коломиї.